Мета у нас одна – забезпечення правопорядку під час проведення травневих свят, поминальних днів, ну і 9 травня. І перш за все, ще раз наголошую, це такий основний меседж. Чітко зрозуміти ті завдання, які визначені по забезпеченню публічного громадського порядку, і що для цього необхідно зробити.
Загальний стан криміногенної обстановки вимагає від нас максимальної консолідації зусиль та залучення усіх наявних сил та засобів. В рамках підготовчих заходів керівникам головних управлінь було доручено провести до 30 квітня оперативно-профілактичні відпрацювання районів та населених пунктів з найбільш складною оперативною обстановкою. До забезпечення публічної безпеки та порядку необхідно залучити максимальну кількість особового складу поліції, Національної гвардії, громадських формувань, недержавних охоронних структур, а також постійного та перемінного складу відомчих навчальних закладів. На Великдень проведення святкових богослужінь відбудеться майже 15 тисяч культових споруд. Участь в відправах прогнозовано візьме понад 8,5 мільйонів вірян. Найбільш чисельні заходи ми очікуємо у Львовській, Тернопільській, Одеській, Київських областях. До забезпечення правопорядку у Великодню ніч планується залучити 23 тисячі правоохоронців. Першотравневі демонстрації, а цих заходів ми очікуємо близько 200 по всій Україні, можуть зібрати до 40 тисяч громадян. Правопорядок під час цих заходів забезпечуватиме 7 тисяч правоохоронців. Крім того, 1 травня у Львові відбудеться головний футбольний матч весняної частини чемпіонату України «Шахтар-Динамо». Цей матч рівня класика зазвичай супроводжується підвищеним градусом агресії як на футбольному полі, так і серед вболівальників. На травневі свята припадає річниця подій в Одесі 2 травня 2014 року. Для нас надзвичайно важливо не допустити провокацій в цю трагічну дату. І у зв'язку з цим керівництвом Національної поліції прийнято рішення про відрядження до Одеського регіону 1 тисячу працівників підрозділів особливого призначення. Крім цього, вирішено питання стосовно додаткового залучення 320 військовослужбовців Національної гвардії з інших регіонів держави. Розгорнути роботу оперативного штабу, до складу якого залучити керівників територіальних управлінь Служби безпеки України, Державної служби надзвичайних ситуацій, Нацгвардії, прокуратури, а також органів місцевого самоврядування. Заходи 8-9 травня будуть найбільш масштабними. Ми очікуємо, їх загальна кількість сягне понад 3 тисячі по всій Україні. А участь в заходах візьме понад 1 мільйон громадян. Найбільше у Вінницькій, Дніпропетровській, Кіровоградській, Харківській та Черкаських областях. Крім того, 9 травня відбудеться низка заходів за участю вищих посадових осіб держави та офіційних представників іноземних країн. У зв'язку з цим планується залучити до 25 тисяч правоохоронців.
Ці заходи силами до 1100 культових споруд. Там буде задіяно до 105 службовими собаками. Станом на 27 біля пам'ятників Івана Франку, Лесі Українки та піша хода дійсно додатково ще 300 поліцейських. По 9 травня на території 29 кладовищ на території безпеки публічно під час святкувань та вшанувань пам'яті ярмарок живопису для релігійне свято Світле Христове Воскресіння. Богослужінці загальною кількістю 1800 працівників. Це необхідно. Крім цього, посилення несення служби в містах на станції.